Усім привіт! Мене звати Настя. Я на YouTube з'явилася нещодавно, але вже маю повноцінні 6 влогів, які кожному рекомендую подивитись. Я проживаю в місті Одеса. Як ви бачите, я приїхала для того, щоб вам показати гарнюще море, але поки доїхала, опустився дуже сильний туман, і цього моря майже не видно. Я взагалі-то позиціоную себе як лайфстайл-блогер, але, звичайно ж, у кожного лайфстайлу є свій нахил. Хтось б'юті, хтось психологія, хтось кулінарія і так далі, і так далі. Що стосовно мене, я часто в своєму інстаграмі, а тепер уже і на Ютубі, розповідаю безпосередньо про саморозвиток, про все можливі способи набуття звичок, які звички як на нас впливають, як їх можна налаштувати так, щоб вони працювали на нас. Як за допомогою планування і організації свого особистого часу можна покращитись у всіх сферах свого життя. 10 років тому я переїхала в місто Одеса. Приїхала з Дніпропетровської області. Ось так я виглядала. <laughs> Я скажу так, що на момент переїзду це все сталося просто, як наче мене хтось взяв за руку і провів. Тому що я навіть не мріяла потрапити в таке прекрасне місто. Вважаю, що це мені був як подарунок долі <laughs> переїхати в таке місто. Тому що дуже чітко пам'ятаю момент, коли я йшла через Дерибасівську на навчання і усвідомлювала той момент, що я йду зараз по сонячній Дерибасівській замість того, щоб йти серед димного Кам'янського або ж Дніпропетровська. Дніпропетровськ теж по-своєму гарне місто, але Одеса мені більш по душі. За ці 10 років я вже встигла дуже багато чого зробити, дуже багато чого прожити. Взагалі, я вважаю, що я 10 років тому і я зараз – це умовно дві різні людини. І візуально, внутрішньо, психологічно. Тому що, як мінімум, <laughs> за ці 10 років я встигла на початку переїзду в Одесу 10 кг набрати, а зараз <laughs> вже 10 кг ці скинути. Це як мінімум. В цьому місці я навчилася умовно самостійно жити. Я пройшла всі стадії прийняття того, що доросле життя далеко, далеко не таке, як ми його собі уявляли, будучи маленькими. 4 роки тому я втратила для себе найдорожчу людину, свого дідуся. До речі, коли мені важко або добре, я в будь-яких випадках приходжу сюди до моря. Воно магічне, воно забирає всі-всі-всі погані думки і підсилює гарні думки. Вечір, коли не стало мого дідуся, ще одним подарунком долі була зустріч з моїм вже нинішнім чоловіком.
Сашею. До речі, дідуся мого теж звали Саша. Ви можете вважати мене <laughs> трошки схибленою, але я вважаю, що то не просте співпадіння, а можливо і просте. Більш детальна історія нашого знайомства з Сашею є в моєму інстаграмі. Більше того, історія знайомства, історія пропозиції, а далі підготовка до весілля і саме весілля є покроково просто виставлена в інстаграмі, в хайлайтсах. Обов'язково заходьте туди. Рекомендую всім, незалежно ви в відносинах, не в відносинах, плануєте весілля, чи вже воно у вас було. Там дуже цікаво. А зараз нас з вами чекає один із знакових влогів в цілому, один із знакових поворотів в моєму житті. По завершенню цього влогу мені треба буде вчитися жити по-новому. Це новий розділ в моєму житті. Вже прийшов час, я цьому дуже рада. Погнала дивитись, хватить цієї лірики.
7:46. Виїжджаю на загальні збори. На останні загальні збори в мережі. Змішані чувства, але в цілому все йде, начебто так і має йти.
Одразу переїхавши до Одеси, будучи студенткою, я почала працювати. Спочатку це були нічні зміни касиром, а далі паралельно з навчанням я почала й підніматись кар'єрними сходами в мережі. Оператор, адмін маленького проекту, адмін нового великого ресторану, слідом керуюча мережі і, відповідно, директор. Історія довжиною в 10 років. І от зараз перед вами фрагмент, як я приїхала на останні загальні збори мережі, на яких і оголошуємо новину про мою відставку. Збори пройшли швидко. Це було офіційне оголошення для співробітників, але всі вже й так розуміли, що коїться, бо останні 2 місяці, передаючи всі справи, я вже відходила від робочих процесів.
В минулому влозі заділа тему харчування та ваги, тому сьогоднішній ранок почала із зважування. Як бачите, моя вага наразі 57, але я перед тим, як зважитись, попила добряче води. Але, приміром, воно так і є. Я особисто хотіла б пару кілограмчиків набрати для того, щоб бути такою більш м'ясистою. Зараз же моя задача ситно поїсти, що я вже й роблю. Варю собі сніданок. Зараз ситно поїсти і, що немаловажно, смачно поїсти дуже важливо, тому що далі я вже збираюсь, трохи навіть запізнююся, до стоматолога робити зуби. З початку року ми з Сашою так плотненько взялися за лікування зубів. Я планово, він вимушено почав боліти зуб.
Дуже важливо перед тим, як ви йдете до стоматолога, незалежно від того, в якому це проміжку дня, перед цим ситно їсти. Бо, як правило, після того, як ви щось там зробите, неважливо, чистку, готувалася каша, не це чи пломби, чи щось ще інше. Після цього деякий час не можна буде їсти, тим паче, якщо вводиться анестезія, то тим паче. Тому обов'язково перед цим ситно їжте, щоб потім не страждати. У мене тут булгур, тунець, 2 яйця курячих і черіки, і капуста. Все, поспішаю.
Звичайно ж, за кермом я слухаю не ту музику, яка зараз накладена на відео. Це все через авторські права. А музика, яка заряджає мене на класний день, знаходиться у мене в телеграм-каналі, посилання на яке вже є в описі цього відео.
Так, ну що, я вже вийшла від стоматолога. У мене ось ця частина вся в анестезії. Ми зробили зуби, зробила швидко, чітко, все класно. Я просто дуже чутлива з високим чи низьким больовим порогом. І, коротше, що мені одразу боляче. Хочу обійти автівку, тому що чувак ходив щось незрозумілий. Почала вона мені робити, мені одразу стало боляче, тому я пішла, зробила анестезію. Поки я прям розмовляю нормально, але бачите, а ні, воно не видно. Коротше, тут все занімівше. Добре, що я поїла, що мені тепер спокійно можна існувати. Що я хотіла сказати? У мене на завтра, на другу половину дня, теж візит до неї. Залишилось на цій частині ще там нижній зуб. І, як я й планувала, за цей місяць я собі привела в порядок зуби. Думаю, що це надовго буду, <laughs> відчуваю, так прикольно. У мене останній раз анестезія трималася аж 4 години. Зараз в мене ще й язичок, половина язика така теж вяла. Але начебто розмовляю нормально. Вирішила, що повернуся додому. І заодно вже кінець місяця треба сплатити за комунальні. Тож зараз піду сплачувати. Добрий день. Так, ну що, я сплатила, вийшло за місяць 3400. Щось в цьому місяці багатенько. Треба подивитися, за що, скільки. Хочу показати вам наш двір.
24-поверховий будинок з трьома під'їздами. Називається жилий комплекс Кадор. Нам досить зручно, дуже подобається, що це закрита територія, яка охороняється. Особливо в стані війни це дуже зручно. На території є два магазини продуктових. Звичайно, вони не такі зручні, як нам звичайні АТБ, Сільпо і так далі. У них трошечки більша націнка, але це зручно. От зараз я йду за водою, тому що додому не встигла замовити. Вона буде тільки завтра, а пить то хочеться. Я прийшла додому, та як заснула. Заснула я десь об 11-й, а зараз 2 годинки так добряче поспала. У мене за цей час вийшла анестезія, такі остаточні відчуття, але ж в цілому я вже рухаю нормально. Я собі придбала кока-колку та її потрошечки пила, не втрималася, щоб взагалі нічого не пити. От, включила ютубчик під влог дівчинки, заснула солодко. В цей час на вулиці сталася прекрасна погода, просто неймовірна. Я збираюся вирушати. Перепрошую.
Спецпроекту First.
Та ну ти що, це ж зовсім інша справа, коли сонечко вийшло.
Дорогою до моря розмовляла по телефону з Сашею, і він в цей момент теж був за кермом. І уявляєте, в різних районах міста можна було спостерігати зміну погоди просто на очах.
Жесть, а що по погоді? В центрі сонце яскраве, таке прям тепле, а тут тупо туман. Ви звідси навіть моря не побачите. Приїхала до моря, атмосферка цікава. В прямому і переносному сенсі Одеса – місто контрастів. В центрі сонце, а біля моря тупо не видно моря, ось гляньте. Як так?
У мене сьогодні сніданок не тим, яким можна похвалитися, похвастатись. Все тому, що вчора ввечері ми з Сашею так плотненько повечеряли. І, відповідно, зараз мені взагалі не хочеться їсти, дивитися в сторону їжі, але в мене була шоколадка, <laughs> про яку я згадала, і от зараз нею з кавусею поснідаю. Я прокинулася сьогодні запізно, можу собі дозволити, понімаєте? Насправді, зараз я зберуся та буду направлятися на роботу. У мене сьогодні в планах виплата зарплатні, остання виплата зарплатні і в цілому передостанній робочий день в цілому в моїй діяльності в ресторанній сфері. Вже десь близько року ми з Сашою винашували в собі цю думку. В цілому, ще коли почали бути в відносинах, ми розуміли, що так, я працюю, але це не може тривати на постійній основі, тому що саме моя робота, специфіка і відповідальність потребує більшої уваги безпосередньо на роботу, ніж на сім'ю. І в нас бувають моменти, коли нам не вистачає часу побути вдвох, а якщо в майбутньому ще будуть дітки, то суміщати в тому разі, в якому ми хочемо бути батьками, не такими кар'єрними, як можуть бути інші, то це не сумісні варіанти. Тому ми вже десь близько року думали над тим, щоб я відходила від робочих обов'язків, а саме брали на роботу кандидатів, які б замінили мене. У нас було дві спроби, точніше три спроби, і от третя вдала. Вже близько 2 місяців я плавно відходила від робочих процесів, передаючи інформацію, усі контакти, усі свої знання, набуті за всі ці роки роботи керуючої мережі. Як я й сказала до цього, що якоїсь лірики, в принципі, в мене це не викликає. В цілому я відчуваю, що це є логічний процес мого життя. Так як люди закінчують школу, так як люди закінчують студентство, так, моменти, які приємні, є які неприємні, але вони стали для мене досвідом моїм. В цілому я рада, як і тому, що я провела всі ці роки, працюючи і піднімаючись по кар'єрним сходам, так і рада тому, що я вже цю історію закриваю і починаю нову.
Не дивлячись на туман, погода насправді дуже класна, прям весна, тепло. Вчора навіть прослідковувалося, як туман за 5 хвилин міг охопити будинок. Коли насувається туман, ми його бачимо майже не відслідковуємо. Типу, пройшло там деякий час, і ми вже поняли, що <laughs> опустився туман. А тут прям чітко було видно, неозброєним оком. Місцеві пабліки піднімають <laughs> паніку, типу, що це якийсь штучний, що нас травлять. Все може бути, але хочеться зберігати якийсь позитив і розраховувати на краще. Але в цьому є якийсь свій вайб. В цьому тумані він виглядає як в фільмі, знаєте. Підтвердження того, що погода реально класна, це те, що я в кепочці. Я собі її придбала пару днів тому в Сінсей. До речі, зверніть увагу, там цікаві кольори, не просто класичні або якісь такі яскраві. Придбала цю кепку з розрахунком на те, що буду її носити весною. Але одягнула навіть сьогодні, тому що вона візуально мені подобається. Зрозуміло, що вона мене не зігріє, а під свій сьогоднішній образ мені сподобалося, як вона підходить. От, по-перше, рекомендую купувати ось такі кепочки, а по-друге, те, що реально тепло на вулиці. Так, ну що, за рахунок того, що я слабенько поснідала, зараз третя година чи півтретьої, я, звичайно, хочу їсти. І ми з вами зараз підемо в ресторан, який я дуже люблю, за їхню пасту з креветками. Я, в принципі, <laughs> полюбляю пасту з креветками, в будь-якій незрозумілій ситуації готова її їсти. А там мені дуже подобається. До речі, це ресторанчик, який я завжди запрошую всіх, хто приїжджає в Одесу в гості. Це вам трохи Дерибасівської. Пасмурно. Людей хотілося б більше. Приїжджайте в Одесу. Тут гарно в любу пору року. Цей ресторанчик знаходиться за ось цим фонтаном в горсаду. У мене розв'язався шнурок. Йдемо далі. Ось цей ресторанчик називається «Італія і море». Не знаю, чи сфокусується, буде видно.
Так, на годинку 4:30. Я щойно була у державній установі стосовно електроенергії. Не буду вдаватися в подробиці, але для мене це був стрес. <laughs> По-перше, її знайти, вона чуть засекречена в дворах якихось незрозумілих. Адреса одна, а по факту це інше місце. А по-друге, ось ці всі ліца жіночок якихось вижених. Завтра мене ще чекає ліцензійна палата. А зараз я відправляюся знову до стоматолога. В мене візит на 5:30. Олена написала, що можу приїхати раніше, і я вже лечу до неї. Якраз я звільнилася і думала про те, що ж мені робити ще годинку, а може вже летіти. Не можу зрозуміти, чого жовтить так при деякому освітленні. Я вже приїхала від стоматолога. Тепер мене ця частина під анестезією, зробили все. Я зробила, я упакована, зуб в мене здоровенький, все окей. Трошечки дикція відстає через анестезію. Зараз чекаю Сашу. Він їде з роботи, віддати йому автівку, щоб він поїхав на тренування. Він так по роботі їздить на робочій автівці, а зараз має можливість заїхати додому, пересісти на Лінкольн. То я його чекаю. Ось тут у нас наш будиночок, в якому ми живемо. А я тут. Там, де не можна паркуватися, припаркувала і жду його. До речі, мені здається, я кусаю щоку. Мені сказали, щоб анестезія пошвидше пройшла, можна пити теплий чай. Тому спробуємо, перевіримо, чи справді це повпливає. Взять ключи.
Не надо.
Угу.
А что ты меня снимаешь?
Ну, а как?
Ты что, хочешь выставить?
А зачем ты сюда яйца поставил?
Ну, это мне надо
Куда?
кушать.
Спасибо. <laughs> Приїхали з Сашою по його справах. Зараз знаходимося на заправці. У мене анестезія ще не відійшла, але я хочу їсти, капець. Зараз замовили Хот-дог. Подивлюся, як я буду <laughs> справлятися з цією ношею, але вже їсти хочеться. Поки теплий чай не допомагає, те, що я казала. До речі, що стосовно курсу по Ютубу. Як ви могли здогадатись, за ту суму я не отримала ніякої користі. Мене по посиланню перевели на телеграм-канал, де дуже давно вже були створені уроки, умовно, які сформовані ось в таких голосовушках. Спасибо, Саша. Наприклад, розділ там, де авторські права, він мене перекидує на звичайне голосове повідомлення, як вони називаються, подкастом, в 10-хвилинному голосовому повідомленні. Перепрошую, да, 10. Він просто як з другом начебто передає якусь інформацію, розповідає, як бути з авторськими правами. Нічого нового я не почула. Тому можу сказати, що фуфломіцин це, <laughs> а не курс, який приніс користь. Коротше, не змогла я поїсти. Відчуваю, як жую щоку. Чувствую, що коли відійде анестезія, буде мені боляче. Доброго раночку. Сніданок. Довго вагалася, взагалі не хотіла <laughs> їсти. Точніше, хотіла їсти, але не хотіла готувати. Але я приготувала. У мене тут авокадо, 3 яйця, хлібчик, і на хлібчик буду мазати масло. Так як ми вчора з Сашею пізно приїхали, я не встигла йому приготувати їжу на сьогодні. А сьогодні я проспала. Але все одно приготувала вже їжу йому на сьогоднішній день. Але без сніданка, бо він вже поснідав. П'ю кавусю і сама вже збираюсь вибігати. Зараз покажу, що приготувала. Так, тут у нас рис з філешкою, тут картопелька з яловичиною і це квашена капуста. Добре, що м'ясо у нас було заготовлене. Просто приготувала кашу та картопельку. Так, ну що, у нас сьогодні 1 лютого.
Офіційно я з сьогоднішнього дня безробітня <laughs> дівчинка, але все одно я зараз була на роботі, тому що закривається місяць, проводяться переобліки, зводяться фінансові результати, тому сьогодні і ще завтра будуть завершальні штрихи. Я так собі планую, що з понеділка я вже можу видихнути в повній мірі і вдихнути <laughs> вже свіже вільне повітря. Зараз ми з вами сходимо в кафешку, яку я полюбляю, за один десерт. Я сьогодні... їла. Я думала, не їла, я штатську їжу їла. Увімкнула собі YouTube-влог. Дівчинка, яка виклала друге своє відео в цілому на YouTube. Мені так цікаво дивитися за людьми, як вони це все роблять, тому що аналізую, що в мене виходить краще на фоні них, а що гірше, дещо у них переймаю. Постійно дивлюсь влоги, вони вже мені частково аж піднадоїли. Собственно, починаю розмову з того, що буду цей влог завершувати. Бо в мене вже назбиралося достатньо матеріалу, хочу, щоб вам було цікаво його дивитись, не розтягувати цю всю справу. Тому на цьому фрагменті закінчується основну думку, яку я хотіла передати і донести, це те, що я припиняю свою робочу діяльність, яка в мене зайняла 10 років мого життя. Це частина мене. Відпускаю її як должне. <laughs> Я ж кажу, що в мене якоїсь лірики в цьому немає, а в цілому сприймаю це як так і треба. Але однозначно мені з цього моменту треба буде вчитись жити по-новому, тому що в мене з'явиться дуже багато вільного часу. Сподіваюсь, що я його буду використовувати переважно на натхнення, <laughs> на якісь класні проекти. В цілому все. Буду вдячна вашому зворотному зв'язку. Що сподобалось, що не сподобалося. Якісь рекомендації, настанови, критика. Була рада знайомству. Якщо ви мене вперше бачите, залишайтесь. Будемо спостерігати, яке ж в мене буде життя надалі. Я особисто в великому передчутті.